Нещодавно, на початку вересня, увага значної частини українців була зосереджена на Паралімпійських іграх, що тривали у Парижі. У підсумку національна збірна України, яка змагалася у 17 видах спорту, здобула 82 медалі, з яких 22 золоті, 28 срібних і 32 бронзові. І це п'ятий результат за кількістю медалей і сьоме місце у загальному заліку серед представників із понад 170 країн світу. Приємно, що дві медалі, срібну та бронзову, до національної скарбнички принесли волинські спортсмени. І сьогодні їх урочисто привітали у Луцьку. Із паралімпійцями зустрілася і наша Ольга Яцюк.
У складі національної збірної змагались п'ятеро волинських спортсменів: Марина Мажула, Юрій Бабинець, Ярослав Окапінський, Станіслав Самолюк, для яких це другі Паралімпійські ігри, та дебютантка Анна Айсанова. Друга паралімпіада і друге срібло здобула Марина Мажула у веслуванні на байдарці-одиночці на дистанції 200 метрів. Менше секунди поступилась чемпіонці, спортсменці з Чилі. Але цього разу вдалося покращити свій результат.
Зараз в Парижі я виклалась на всі 100%. Я дуже добре пройшла свою дистанцію, значніше поліпшила свої часи. Трішечки не вистачила чилійка, в мене виграла чуть менше секунди. В принципі, на середині дистанції я йшла перша, а в кінці мене трошечки не вистачило сил.
Як зізнається Марина, останні 7 років практично без перерви віддала усі сили для спорту, мріє про відпочинок із родиною і надзвичайно пишається своєю другою паралімпійською медаллю і другою нагородою від президента України Володимира Зеленського орденом княгині Ольги другого ступеня.
Зараз я хочу взяти таку більшу відпустку, щоб трошечки відпочити від цього, можливо, десь емоційно відпочити, фізично відпочити.
Орденом за заслуги третього ступеня нагородив президент України і Юрія Бабинця. Друга в спортивній кар'єрі паралімпіада принесла йому бронзову медаль. Цього разу виступав у ваговій категорії до 88 кілограмів і осилив 214.
Їхав змагатись за медаль, намагався боротись за срібло. Трошки мені не вистачило, не зарахували мені якби третю спробу.
Зізнається, що увага до українців посилилась через війну. Багато підтримують, вболівають і допомагають.
Прийшло дуже багато людей із України вболівати за нас, якби які живуть там в Парижі. І самі французи теж якби дуже багато хотіли подивитися, вболівали. Дуже багато людей фотографувалися. Якби всі знають, що ти з країни, яка виборює своє майбутнє, і це якби відчувається в підтримці людей.
З новим власним рекордом 400-метрову дистанцію з бігу подолав Ярослав Окапінський, але в підсумку став шостим.
Я минулого року був чемпіоном світу, і я якось від себе вимагав Більшого і хотів більшого. І через це в психологічному плані, напевне, трішки перегорів. Я був готовий на набагато швидші секунди і не зміг реалізувати сповна цей потенціал. Дуже багато було, як на мене, помилок в фіналі по дистанції, які в підсумку завадили показати той результат, на який я здатен.
Ну і плануєш далі продовжувати?
Звичайно, продовжити.
Урочисто привітали паралімпійців і їх тренерів очільники Волинської області. Подякували за титанічну працю у складних умовах, вагомі здобутки на найпрестижніших світових змаганнях.
Вітаю медалістів, і Марину, і Юру. Ну, дивився, трошки Ані не вистачило, так само, і трошки Станіславу не вистачило, щоб все-таки стати призером, але було зовсім трохи. Ви розумієте, що цей результат все рівно потім, думаю, досягнете і найвищі п'єдестали будуть за вами. Тренерам дякую за те, що все-таки ваша робота, яка, можливо, не так видно на екранах, як вони змагаються, але ми знаємо, скільки сил і здоров'я, і нервів ви вклали в те, щоб все-таки були такі високі результати в Волині і в збірної України в цілому. Тому вітаю, дякую за вашу роботу, працю і за те, що ви все-таки прославляєте Volyn.
Спортсмени отримали грошові сертифікати на 50 тисяч гривень, почесні грамоти та подарунки. А також грамотами та подяками відзначили наставників волинських паралімпійців, заслужених тренерів України В'ячеслава Загребу, Валерія Дружиновича, Андрія Рожка. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.